Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, чому середня дохідність – це поганий індикатор для вашого майбутнього результату, якщо ви інвестуєте в акції. Ви могли читати в книжках або статтях про диво складного відсотка і те, як примножується ваш капітал, і могли піти там на якісь сайти і через калькулятор складного відсотка порахувати ваш майбутній результат. Але, скоріш за все, на практиці цей результат вами не буде досягнутий. Тобто тут навіть шанси не п'ятдесят на п'ятдесят, вони гірші, вони не на вашій стороні. І зараз ми в цьому будемо розбиратися, чому так. Дивіться, перед вами представлена річна дохідність індексу ес енд пі п'ятсот, тобто з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року по дві тисячі вісімнадцятий рік кожна дохідність вона відображена була на цьому графіку. Як ми бачимо, у нас є така горка, да? Дохідність вона у нас нерівномірна, є якісь там екстремуми, пікові значення, є якісь там хвости, менші значення, менш, менш ймовірні, але тим не менш ми бачимо, що є якесь середнє значення, яке можна обрахувати, і є багато досить значень, які від цього середнього значення відхиляються. Тобто є так зване стандартне відхилення від нашої середньої дохідності. І дивіться, в статистиці для того, щоб описати будь-яку вибірку, в якої є отаке розподілення, да, є відмінність, є цілих три показники. Ці показники – це і є середнє значення нашої вибірки, воно в статистиці позначається літерами ем ікс. І є ще два значення, на які в інвестуванні мало звертають увагу, але вони не менш цінні. Це медіана, це таке значення, яке ділить нашу вибірку навпіл. Тобто якесь число, і половина результатів вони лежать ліворуч від цього числа, половина результатів вони лежать праворуч від цього числа. І є так званий показник мода, це значення, яке зустрічається найчастіше. І от, наприклад, якщо у вас є якась спекулятивна ідея, наприклад, взяти акцію Tesla на один рік і через рік продати, то вам якраз треба звертати увагу не на середню дохідність, а на моду, на те, яка дохідність по рокам зустрічалась найчастіше, щоб оцінити вашу ймовірність забрати такий результат. І от дивіться, я зараз вам для прикладу покажу три вибірки. Ось наша перша вибірка. Вона досить лінійна, у нас є десять значень, там і кожне з цих значень це двійка. В цій вибірці у нас середня медіана і мода, вони співпадають. Ну, нехай це будуть якісь відсотки, типу два відсотки. Середнє значення цієї вибірки у нас два, медіана у нас також два, і мода у нас також два, тому що, в принципі, двійка це і є всі значення нашої вибірки. Є у нас інша дохідність, дивіться, вона представлена таким от рядом. Ми вже бачимо, що тут є і одинички, і двійки, і трійки, і четвірки.
Але все одно середня, середнє значення такої вибірки, як і в першому варіанті, у нас буде два. Для зручності я просто розподілив ось у порядку зростання наші результати вгорі, і можна подивитися, тобто, на всі ці результати. Медіана цієї вибірки також буде два. Дивіться, якщо ми відрахуємо п'яте і шосте значення, це у нас буде п'яте значення, у нас буде двійка, шосте значення буде двійка. Половина результатів — це нам треба двійку додати двійку і поділити на два. Тобто наша медіана буде два, половина значень у нас буде лежати перед двійкою включно, а половина результатів за двійкою включно. Ось, і мода. Мода – це те, що у нас в тій вибірці найчастіше може статися. Якби ми умовно витягли одну з десяти кульок, то скоріше б за все, з вірогідністю сорок відсотків, це найбільша ймовірність, ми би витягли саме одиничку. Тобто це те значення, яке зустрічається найчастіше. І от наша третя вибірка. Дивіться, тут у нас також середнє значення – це двійка. Мода – це одиничка, і медіана – це також одиничка. В чому тут унікальність? Ми бачимо, що тут у нас є екстремум, у нас є значення, яке дорівнює аж одинадцяти. Всі інші значення – це одиничка. При тому, дивіться, середнє у всіх цих вибірках воно дорівнює двійці. Остання вибірка – це от схоже на приказку, що у нас разом з Білл Гейтсом сто мільйонів доларів і сто гривень. Оце якраз про цю вибірку. Тобто є якийсь екстремум, але більшість значень вони низькі. І якщо ми граємо в таку гру, то в принципі наша вірогідність отримати середнє значення, вона досить маленька. Вона буде е, досягатися лише, якщо ми захопимо всі-всі-всі оці проміжки. Тобто там умовно на всі десять років війдемо в інвестування. Тому фактично нам, як інвестору, важливо аналізувати всі ці три параметри розподілу дохідності. І медіана для нас є основний показник. Він, в принципі, показує те, наскільки ймовірний якийсь результат. Фактично, медіана – це є п'ятдесятий перцентиль в нашій вибірці, коли ми тестуємо портфель по Монте-Карло. Тут я показав базово, що вибірка може характеризуватись трьома показниками. І, наприклад, якби вам сказали, в яку ви хочете вкластися акцію, там, в який актив, ви б, скоріш за все, вибрали перший варіант. Чому? Тому що тут немає ніякої волатильності, тут ви б гарантовано отримали ваш результат у вигляді двійки. На другому місці, скоріш за все, була б ця б вибірка. Чому? Тому що тут у вас є ймовірність лише сорок відсотків отримати результат гірший за двійку, да? Але є ймовірність отримати результат двійку або навіть кращий. Ну і ви, ви б навряд чи б захотіли б грати в таку гру, тому що тут ймовірність отримати одиницю, вона аж дев'яносто відсотків. Хоча, нагадаю, у всіх цих вибірках середнє є двом.
Тож дивіться, що відбувається, коли ви рахуєте ваш результат на калькуляторі складного відсотка. От я відкрив будь-який сайт, який є в інтернеті, і для прикладу взяв суму десять тисяч доларів, там під сім відсотків річних на тридцять років. Натискаємо кнопку «Розрахувати» і бачимо, що нам калькулятор показує, що через тридцять років при таких параметрах ми заробимо з вами сімдесят вісім тисяч, там майже сімдесят дев'ять тисяч доларів. Тепер дивіться, я йду в наш вже знайомий сайт Portfolio Visualizer, заходжу в Монте-Карло, виставляю тридцять років симуляції, виставляю ті самі десять тисяч. Тут я обираю Parameterize Return, виставляю наші сім відсотків, але задаю якусь волатильність, відхилення. дванадцять-п'ятнадцять відсотків волатильність – це стандартно для американського ринку акцій. І я запускаю дану симуляцію. І ось дивіться. Нагадаю, калькулятор нам сказав, що в нас з вами буде майже сімдесят дев'ять тисяч доларів. Хоча, якщо ми тепер опустимося сюди і подивимося на розподіл, то ми побачимо, що п'ятдесятий персентиль, це наша медіана, він принесе нам лише шістдесят три тисячі доларів. Тобто половина результатів буде гірше за шістдесят три тисячі, половина результатів буде краще за шістдесят три тисячі. Тобто, бачите, середнє значення воно є вище за нашу медіану, тобто його досягти менш імовірно, ніж просто підкидання монетки. Давайте порахуємо, яка у нас ймовірність все-таки отримати середнє значення. Для цього у нас в цій моделі ми можемо обрати інтервали кастомні. І от можемо цей п'ятдесятий персентиль тепер позмінювати, наприклад, на шістдесятий, запустити симуляцію. І ми підбираємо е, таке число, щоб тут у нас також було там сімдесят вісім сімдесят дев'ять тисяч. Так, навіть більше. Ну, давайте шістдесят чотири поставимо. І ось дивіться, є. шістдесят четвертий персентиль нам дає результат у сімдесят дев'ять тисяч доларів, як і калькулятор складного відсотка. Що це означає? Що ймовірність, що ми отримаємо значення в сімдесят дев'ять тисяч і вище, лише тридцять шість відсотків, тобто майже одна третя. Але ймовірність, що ми отримаємо результат гірший за сімдесят дев'ять, шістдесят чотири відсотка. Тобто, як бачите, наше середнє значення, пораховане через калькулятор складного відсотка, в двох третіх випадків воно не буде досягатися. Ваш фактичний результат в двох третіх випадків буде гірше. Тому, ще раз зауважу, середнє значення – це поганий індикатив для того, щоб обраховувати ваш результат. Вам треба все-таки користуватися симуляцією і оцінювати усі ймовірні сценарії. І не забувати, що коли у нас дохідність нелінійна, коли у нас є якийсь розподіл, у нас ще вступають в гру такі параметри, як мода і медіана. І оцінюючи вибірку, оцінюючи цілі, які ви на фондовому ринку перед собою ставите, треба звертати увагу на ці результати. Тому Як таке заключення скажу, що не користуйтесь калькулятором складного відсотка, оцінюйте всі можливі результати, і там вже від того, який ризик ви приймаєте, відповідно на такий персентиль і розраховуйте свої майбутні пенсійні накопичення. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, шерте другу, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Успіхів вам в інвестуванні!